Ми домоглися на початковому етапі нормальної організаційної роботи. Секретаріат спільно з комітетами, секторами і окремими членами громадської ради динамічно, активно працює і дивиться вперед. Я прошу всіх бажаючих залучатися активно до роботи громадської ради не тільки під час засідання громадської ради, тобто сьогодні і так далі, а в інші часи. Дякую.
Дякую. Чи є запитання у членів громадської ради до <clears throat> Богдана Станіславовича? Немає. У мене пропозиція інформацію керівника секретаріату Назаренка Богдана Станіславовича про роботу громадської ради у період з 26 лютого по 4 квітня взяти до відома. Хто, до речі, відповідно до регламенту громадської ради, підрахунок голосів покладається на керівника секретаріату під час засідання. Тому, Богдан Станіславович, прошу рахувати. Хто за те, щоб інформацію взяти до відома, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Скільки?
29.
29. 29 за. Далі. Відповідно до положення, громадська рада має працювати відповідно до плану роботи громадської ради. На засіданнях правління ми визначили проект плану роботи громадської ради. Він розданий і є у вас на руках. Тут враховані пропозиції членів правління, враховані пропозиції членів громадської ради, які в період після правління до сьогоднішнього засідання надавали свої пропозиції. Якщо зараз є пропозиції до плану роботи, то можемо включити ці пропозиції. Якщо зараз немає, то прохання підтримати план роботи в тому вигляді, в якому він є, а будь-які інші пропозиції від членів громадської ради в робочому порядку ми можемо опрацьовувати, приймати в цьому участь. І до кінця другого кварталу у нас не так багато залишилось часу, починаючи з третього кварталу, опять же, пропозиція до всіх членів громадської ради. Далі. Відповідно до пункту 16.1 положення про громадську раду при Дарницькій районній міській Києві державної адміністрації. І також пункт закладений у типове положення. Якщо член громадської ради без поважних причин більше ніж два рази не відвідує засідання громадської ради, то громадська рада може приймати рішення про виключення такого члена громадської ради з її Членів.
А якщо запізнюється на півгодини, це як?
Це приймає участь в засіданні, якщо людина зареєструвалася під час проведення засідання. У нас с вами в практике есть перенесение заседания на 3 часа, например. Должно было начаться в 18, началось в 21. Это же все нормально.
Ну, как видите, ничего не поменялось.
То есть, как бы, смотрите, відповідно до... Вот каждое заседание у нас оформляется протоколом. Відповідно до протоколу, больше чем два рази на засідання громадської ради без поважних причин була відсутня Супруненко Ольга Владимировна. На цьому засіданні вона також відсутня. Під час засідання правління було прохання до керівника секретаріату зв'язатися з Ольгою Володимирівною. Можливості немає, вона слухавку не піднімає.
Я сьогодні зв'язався.
Зв'язався. Вона, да.
Я сьогодні зв'язався і попросив надати до секретаріату громадської ради бажано до 17 години пояснення про поважні причини. Тобто, якщо поважна причина – це лікарняний, надати лікарняний або довідку і так далі. Вона сказала, я буду намагатись прийти, але я дуже зайнята на роботі, поки що не зареєстрована.
Пропозиція. Відповідно до пункту 16.1 положення про громадську раду при Дарницькій районній місті Києві Державної адміністрації припинити членство у громадській раді Супруненка ОВ в зв'язку з систематичною відсутністю члена громадської ради на її засідання без поважних причин більше ніж два рази. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Так, а може це таке, хай підійде людина, розкаже, може, вона сьогодні хворіє.
Тоді
Вона весь час хворіє.
Коли систематично, Геннадій Григорович, скільки її раз не було на
переголосуємо.
Три.
засіданні?
Рахуй, рахуй.
Три рази не було.
Я з нею зізвонювався, вона сказала, що вона зараз на роботі і не може відпроситися.
Хто проти?
Зараз, давайте ще раз, я не перерахував.
Да, хто за?
Якщо можна, трошки вище, будь ласка, не соромтеся. 19 за.
15 за. Хто проти?
4 проти.
Хто утримався?
3 утрималися.
Уже ж не проходит вообще.
Більшістю членів громадської ради, присутніх на засіданні, рішення прийнято. Далі. Звернутися до керівництва Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації з вимогою забезпечити прозорість та демократичність виборчого процесу в найближчі 2 місяці. Я думаю, что районная администрация и так обеспечит прозрачность, демократичность. На самом деле очень важно дать возможность жителям Дарницкого района Дать возможность проголосовать для того, чтобы они видели, что административный ресурс в Дарницком районе не применяется, кроме как в организации избирательных участков. Что-то хотели?
Ні, я за.
Вы за.
За прозорість.
Хто за те, що...
Я хотел добавить, можно?
Да, у нас
Дело в том, что эта пропозиция возникла как раз во время рабочей встречи и была инициирована одним из громадських формувань. Вот я смотрю, Федор Мотин здесь как раз присутствует, и Карпенко Валерий, поэтому это, так сказать, просто мы отдаем должное инициативе громадскости,
Жители просили, поэтому мы обращаемся таким образом. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Утримався.
23 за, один утримався. Сколько не голосовал, не считал.
Далі. Звернутися до керівництва Дарницької районної міської державної адміністрації з вимогою врахування таких критеріїв при кадровому підборі районних чиновників. А. Професіоналізм. Б. Позиція до антидемократичного режиму Януковича впродовж 2010-2014 років. В. Непричетність до корупційних схем. Ця пропозиція також була напрацьована під час робочої зустрічі з жителями Дарницького району і в такому вигляді була запропонована громадській раді з проханням, щоб громадська рада донесла цю пропозицію до районної влади.
У меня вопрос, как будет характеризоваться профессионализм, на каких основаниях, какой партии принадлежит и анти, там, какой-то момент.
Елена Васильевна, скажите, пожалуйста, скажите, пожалуйста, Елена Васильевна, Скажите, пожалуйста, а какое отношение партийность имеет к профессионализму?
У меня вопрос, что такое профессионализм? В вашем понимании. Ну, Махницкий сказал, что только представители «Свободы» будут назначаться на области, ну, как прокуроры. Он заявил это по телевизору. Так что мы сейчас за что голосуем? За то, что только две партии будут профессиональными в этом
Да это Киселев сказал.
Сказал Махницкий.
Перше, він цього не заявляв ніколи, вона по призначенню та немає від свободи.
Когда в районную администрацию на протяжении 2010-2014 принимали людей по партийному принципу, давайте на этом поставим точку.
Скажите, пожалуйста, какой, вот мы говорим о ситуации в стране. Скажите, пожалуйста, вы были на Майдане со своей палаткой, вы что-то отстаивали. Если Махницкий не работал никогда в органах прокуратуры, а какой
При чому тут Махніцький до нашого засідання?
Мы говорим о профессионализме. Вы говорите, что главный критерий профессионализм,
Елена Васильевна, Елена Васильевна, смотрите, я вам могу на самом деле гарантировать, Громадська рада при Дарницькій районній державній адміністрації не буде виходити з принципу призначення в області по Україні прокурорів виключно з партії «Свобода».
а не принадлежность партии. Нет, так вы
Громадська рада.